Всім привіт! Це другий випуск, присвячений масштабній виставці електроніки M W C дві тисячі сімнадцять, який прямо зараз проходить в Барселоні. Вчора Саня розповів про найцікавіші новинки від ел джі, Huawei та, здається, BlackBerry. Сьогодні ж я підхоплюю цю тему та продовжу. Тож полетіли. І почнемо ми не з Nokia, хоча про неї ми також поговоримо трішки пізніше, а з Samsung. Корейці не привезли на виставку свій довгоочікуваний флагман Galaxy s вісім. І ми на це не особливо то й розраховували. Натомість показали свої шикарні топові планшети Galaxy Book та Galaxy Tab S три. І хай як це дивно, але в першу чергу звук. Не так давно Samsung придбали компанію Harman, тож не дивуйтесь, що бренд ей кей джі тепер зустрічатиметься всюди, де є Samsung. Що з цього хорошого? А те, що Galaxy Tab S три тепер можна спокійно порівнювати з iPad, ну принаймні по звуку. Поясню. Річ у тім, що стандартними засобами Android покращити якість звуку на девайсах C O S дуже важко і практично неможливо. Втім, Samsung обійшли систему, і тепер можна керувати навантаженням на процесор, чим зменшити затримку виводу звуку і теоретично покращити його якість. А, так, це буде швидше розряджати батарейку, але ж у кожного свої пріоритети. І коли це ми осуджували можливість вибору? Наступний важливий момент – це оновлений S Pen. Він став помітно більше і зручніше, але це не є продукт серії Note. Відповідно, немає місця в корпусі, щоб встановити стилус і переносити разом з планшетом. Це величезний мінус, так як носити S Pen доведеться окремо або купувати чохол з місцем для нього. Також з'явився цифровий олівець Staedtler. Staedtler. Штадлер, курво! І виглядає він як справжній простий олівець. Шкода, що сумісний він лише з новими Tab S три та Galaxy Book. Набір додатків, у яких він буде працювати, дуже схожий з тим, що ми бачили на iPad. Щодо технічних характеристик, то вони наступні. Tab S три – це дев'ять і сім дюймовий планшет на базі Snapdragon вісімсот двадцять з чотирма гектарами оперативної та тридцятьма двома постійної пам'яті. Батарейка на шість тисяч міліампер годин. А заряджається через ю ес бі сі, а операційна система тут Андрійка сьомої версії. Galaxy Bookів є дві версії – десять і шість та дванадцятидюймові. Відрізняються вони процесором, пам'яттю та дуже трішки батарейкою. Старша версія в топовій комплектації отримала Intel Core ай п'ять сьомого покоління, вісім гектар оперативки, двісті п'ятдесят шість постійно та тринадцятимегапіксельну основну камеру. Но висновок дуже простий. Якщо ви шукаєте собі топовий планшет, то вибір у вас невеликий: або ж iPad Pro, або ж Galaxy Tab S три. Аналогів більше немає. Ну а тепер Sony, про яку на нашому каналі не згадували ну дуже вже давно. І, мабуть, ще не скоро згадаємо.
Sony Xperia X Z Premium – це перший в світі смартфон з п'ять і п'ять дюймовим чотири ка ейч ді ар дисплеєм, який укупі з динамічним регулюванням контрасту повинен принести неперевершений користувальницький досвід при перегляді відео і фотозйомці. Також це перший в світі смартфон з процесором Qualcomm Snapdragon вісімсот тридцять п'ять і можливості зйомки уповільненого відео з частотою дев'ятсот шістдесят кадрів в секунду. Також світу показали і молодшу версію Sony Xperia X Z S з п'ять і два дюймовим Full ейч ді екраном. Обидва смартфони, як це не дивно, отримали круту камеру, звісно ж, виробництва Sony. І в них є ціла купа різних технологій, включаючи антидисторсію, предиктивний гібридний автофокус, Steady Shot з Intelligent Active Mode, п'ятиосьову стабілізацію, а також підтримку запису відео в чотири ка. А тринадцятимегапіксельна фронталка отримала широкий кут у двадцять два міліметри та ай ес о шість тисяч чотириста з апертурою еф два нуль. Звучить шикарно, але як воно знімає, ще побачимо. Також заявлено про крутий звук, а саме підтримку Hi-Res Sound. Крім того, у смартфонах є шумодав, реалізований з допомогою технології Digital Noise Cancelling. За програмне поліпшення звучання відповідають алгоритми Clear Audio Plus і S чотири Front Surround. Запис звуку також відбувається в режимі стерео. Далі переходимо до ветеранів мобільного ринку. В першу чергу Moto. Вони представили два смартфони Moto G п'ять та Moto G п'ять Plus. І це звичайні прохідні середнячки від хорошого бренду. джі п'ять отримав восьмиядерний процесор Snapdragon чотириста тридцять з тактовою частотою до один і чотири гігагерци та графічний прискорювач Adreno п'ятсот п'ять. Вбудований модем ел ті і кат чотири дозволяє завантажувати дані зі швидкістю до ста п'ятдесяти мегабіт на секунду. А от Moto джі чотири Plus вже оснащений процесором Snapdragon шістсот двадцять п'ять. Тут частота вже до двох гігагерц, а графіка Adreno п'ятсот шість. Ну і стільниковий модем ікс дев'ять ел ті і зі швидкістю до трьохсот мегабіт на секунду в режимі завантаження. Смартфони Moto G п'ять і G п'ять Plus отримали дисплей у п'ять і п'ять і два дюйма. Роздільна здатність в обох випадках становить тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, тобто Full ейч ді. Модель джі п'ять отримала два або три гігабайти оперативної пам'яті і флеш-модуль місткістю шістнадцять або тридцять два гігабайти. Є камери з тринадцятою і п'яти мегапіксельною матрицями, а живлення забезпечує акумулятор ємністю дві тисячі вісімсот міліампер годин. Більш потужний Moto G п'ять Plus отримав два або чотири гектари оперативки і постійно тридцять два або шістдесят чотири. Батарейка йде на три тисячі міліампер годин. Ціна новинок складе від двохсот євро. Ну і нарешті, нарешті переходимо до святая святих Nokia. Або ж як її зараз краще називати Nokia. Це нова компанія, яка зайшла на мобільний ринок з трьома, е, двома смартфонами і одним телефоном.
Так, фінська компанія анонсувала нам три девайси. Як і очікувалося, це були моделі три, п'ять і оновлена тридцять три десять. Флагмана нам не показали, а шкода. Пінгвінам дуже кортіло глянути на цього восьмидюймового красеня. Ну, як би там не було, починаємо зі смартфонів. Nokia три – це п'ятидюймовий мудрофон з ейч ді дисплеєм, зроблений з полікарбонату, який отримав один з найпросунутіших в світі процесорів, чотириядерний ем те ка шістдесят сім тридцять сім, який в Antutu досягає помітки десь у двадцять три тисячі балів. Оперативки тут два гігабайти, постійної шістнадцять. Плюс є підтримка microSD до ста двадцяти гігабайт. Є дві камери, обидві знімають аж на цілих вісім мегапікселів. Акумулятор на дві тисячі шістсот сорок міліампер годин і при цьому товщина пристрою вісім і п'ять міліметрів. Ну а ціна цього дива сто сорок євро або майже чотири тисячі гривень. А от Nokia п'ять вже цікавіше. Вона увібрала в себе найкраще від Nokia шість і трішки поганого від Nokia три. Процесор тут такий самий, як і у шістки, тобто Snapdragon чотириста тридцять, екран п'ять і два дюйма, хоч і роздільна здатність ейч ді. Так само, як і Nokia три, тут шістнадцять гігабайт постійної пам'яті, плюс два оперативної. Ну і є підтримка microSD карток до ста двадцяти гігабайт, акумулятор на три тисячі міліампер годин. А щодо камер, то тут тринадцятимегапіксельна основна і селфі на вісім. Ціна за цей апарат сто дев'яносто євро або ж п'ять тисяч чотириста гривень. Також нам показали у всій своїй красі Nokia шість. Або ж, так би мовити, перепредставили для європейського ринку. Апарат у них вийшов досить непоганий. А якщо не враховувати цінник у двісті тридцять євро або шість бляха з половиною тисяч гривень. Фух. Ну а тепер те, заради чого ми тут усі зібралися. Жартую. Наше оновлене чудо Nokia тридцять три десять. Теплий червоний, темно-синій, жовтий, сірий, товщина дванадцять і вісім міліметрів, внутрішньої пам'яті шістнадцять мегабайт, плюс microSD до тридцяти двох гігабайт, екран два і чотири дюймовий к'ю ві джі ей, акумулятор тисяча двісті міліампер годин, камера два мегапікселі, ціна п'ятдесят євро або ж тисяча чотириста гривень. Розчаровані? Ну звісно ж, а що ви хотіли побачити? Змійка є, дзвонити можна, все біжіть купуйте, як і більшість ай ті-блогерів, просто так собі в колекцію. Адже це Nokia тридцять три десять, а на хіба вона здалася? Ці телефони схожі, як макогіни ночви. На цьому будемо завершувати. Це був не останній випуск про M W C дві тисячі сімнадцять. Сподіваюсь випустити як мінімум ще один. З вами був Макс від ресурсу Pingvin Pro. До зустрічі!